Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог не може дати нічого там, де не буде Його, адже все через Нього. Ще одна цитата Льюїса дуже підходить до цієї теми. Бог створив нас, винайшов нас, як людина винаходить двигун. Автомобіль створений для роботи на паливі, і він не буде нормально працювати на будь-чому іншому. Так і Бог створив людську машину, аби вона працювала на ньому самому. Він сам є паливом, яке запалює наші душі, поживою, якою вони повинні харчуватися. Немає нічого іншого. Ось чому марно просити Бога зробити нас щасливими по-своєму, не замислюючись про релігійні аспекти. Бог не може дати нам щастя і спокій поза собою, тому що поза ним їх просто не існує. Не випадково перша заповідь свідчить, що не має бути інших богів перед Господом. Вихід двадцять три і повторення закону п'ять сім. І не тому, що Бог потребує поклоніння або що Він є егоїстичним божеством. Він нас знає. Він створив нас, Він знає, що нам потрібне. І Він знає, що немає нічого, крім Його самого, що могло б нас задовольнити. Крапка. Цього немає. Ми маємо вибір – жити для Нього і прославляти Його, або перебувати в нескінченному пошуку. Моя молитва сьогодні. Господи, я віддаюся Тобі. Ти створив мене для себе. Тому я припиняю шукати життя в будь-якій іншій людині, місці чи речі. Я живу для Тебе. Або, краще сказати, Ти живеш у мені, і вже не я живу, а Христос живе в мені. До Галатів два двадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.